двадцяте червня і в нас вологи нуль. Трактора не видно. Взагалі де-не-де місцями є якась там волошка. І то, так як я казав в одному відео, що там, де культиватор зачепив, там воно і є. Дощем і не пахне. Все висушило. Що минулого року це був, е, вона, значить, середина липня, зараз в червень. І така то культивація. Так що вода на вес золота. Сухо, як бик. І пороху кишить. Шкода ту капусту, морку, буряк. Дуже шкода. Що навіть не діло є капельний полив, нема капельного поливу. Діло в тому, що ну, нема опадів. Нема, нема води ні в криниці, ні в скважині. Тому якось так. Пишіть, яка у вас погода.